двадцяте листопада. Ну, давайте зробимо ще, подивимося. Це план миру від Трампа, да, чи це просто капітуляція України? Тому що, дивлячись на ці пункти, які зараз потихеньку вилазять, ну, це, звісно, вообще повний треш. А ну-ка, покажіть, будь ласка, ось цей план миру, про який почали розмовляти останні, ну, давайте там, останні години. Оцей план миру від С Ш А, який зараз закрутився. Це для України що? Що цей план для України? Це поразка, п'ять мечів. Це реальна капітуляція. Це поразка. Це поразка домовленості, маніпуляція, робота. Е, Україна, вибір на майбутнє. Е, Тиск на нас буде і є. Приймайте рішення. Показує, що Україна не погодиться повністю на цей план, як він є в, за- е, в тому вигляді зараз. Якщо він зми- зміниться, то тоді вже інше рішення. Але ми готові, ось карта дороги до миру, ми готові до миру. Е, В цьому плані нас не влаштовує щось військове і якісь е, відмова від якихось територій. Чи правда, що в цьому плані є те, що Росія віддає частину Запорізької і Херсонської області? Щось я дуже сумніваюся, що Росія щось віддасть. Чи дійсно в цьому плані миру від С Ш А є пункт, що Росія віддає частину Херсонської і Запорізької області Україні? Повертає. Мир, агресія, пасив, вибір, розпач. Ні. Я думаю, ні. Щоб Росія щось повернула, м, я думаю, ні. Ні. Ну, знаєте що, тут розмова йде про цю, про атомну станцію, про Енергодар. Ось, бачите, про сонце. Йде розмова про сонце. Про Енергодар. Ой, що тут вилетіло? Важкі розмови, важкі розмови, важка ноша і втрата задоволення. Ну, ви де- де-небудь бачили, щоб Росія щось комусь віддавала, да?
Я думаю, що ні. Так, що тут за пункти? Скорочення армії України. Скорочення армії України. Чи погодиться Україна на, на пункт скоротити свою армію вдвічі? Скоротити армію вдвічі. Задля миру погодиться Україна? Це важко. Ну, це важко. Це розпач. Ні. Відмова від певної зброї. Чи відмовиться Україна від певної зброї? Я думаю, що це далекобійні ракети і дрони. Чи відмовиться Україна від певної зброї? Пан, план миру, задля миру відмовиться від певної зброї? <clears throat> Диявол злякався нашої зброї. Фламінго злякався, мабуть. Україна відмовиться від певної зброї задля миру. Ну, тут, знаєте, йдуть якісь роздуми, тут, дивлячись, яка зброя, ну, може, від чогось одного і відмовимося, але щоб інше залишилось, бо зброї та багато в нас власної ми можемо виробляти. Ну, тобто, готові від чогось відмовитись, від чогось. Так показую. Чи відмовиться Україна від Донбасу? Знов те саме. Чи відмовиться Україна від Донбасу задля миру? Чи відмовиться Україна від Донбасу задля миру? Повішений, ні. Ні, це важко, ні. США тут пишуть, ще збираються, США збираються, Крим та Донбас, як там писали, Крим та Донбас прийняти те, що це російська територія, да? Вони готові. Але від України цього не вимагають. Це воно таке є в цьому плані, що США погодяться на те, що Крим та Донбас – це територія Росії. Пентаклі, перемога. Да, це є. Угу. Оце є. Це головна вимога імператора – Крим і Донбас. Російська мова стане офіційною. Російська мова стане офіційною. Чи погодиться на це Україна? Російська мова стане офіційною. Чи погодиться на це Україна? Україна, мах, наш дім, люди, зміна. Ну, дивіться, стосовно мови, ну, понятно, вона ж буде не перша. Вона там буде, давайте, перша українська, далі у нас англійська, ну, третя російська. Ну, таке може бути, в принципі, таке може бути. Далі, Р П Ц отримує офіційний статус в Україні. Чи погодяться на ось цей пункт, що Р П Ц отримає офіційний статус в Україні?
Р П Ц. З Р П Ц, звісно, це розбите серце, плани, домовленості. Теж можуть погодитись. Теж можуть погодитись. С Ш А вже почали тиснути на Зеленського щодо питання мирного плану. Це кажуть наші новини з посиланням на власні джерела. Також одним з пунктів, е, з пунктів є обмеження далекобійної зброї, щоб Україна не могла бити по Росії. О, бачите? С Ш А вже почали тиснути на Зеленського. Це правда, що С Ш А вже почали тиснути на Зеленського. Ну, тут почали, звісно, да. Десь в дорозі, вже в дорозі. Ну, тобто не в... Ну, він же ж в Туреччині був, да, Зеленський. Сьогодні буде в Києві зустріч у нього з цими генералами, з військовими С Ш А. Да, почали вже тиснути, і в Туреччині тиснули, і зараз оці генерали приїдуть, військові будуть тиснути. Будуть тиснути, звісно. Задля миру. Бачите, таємний план миру. Таємний план миру. Чи вдасться, с- чи вдасться дотиснути Зеленського? Чи вдасться дотиснути Зеленського? Чи вдасться дотиснути Зеленського? Чи вдасться дотиснути Зеленського? Десять мечів. Хитрість. Пасив. Мені показують, що ні, не вдасться. М-м. Не вдасться. Далі ви вчора ще питали, <clears throat> чи правда, що е, вимагають від Зеленського, щоб він пішов? Чи правда, що <clears throat> зараз вимагають від Зеленського західні парте- партнери, щоб він просто розвернувся і пішов? Ну, тобто, покинув Україну. Україна, таємниця, люди, башня, <clears throat> зірка, мир. Ну, я вам скажу так, да, це таке може бути, бачите, щось приховано, таємне. О, таке пропонували, звісно, йому. І що? І загроза з- життю була, бачите, карта смерті, і оце загроза життю. Залякування. Давай і йди. Чи піде, чи піде. Хитрість, розмови, чи піде. Десять мечів, вищий суд, е, дорога.
Він не піде, поки не доб'ється е, миру в Україні. Ну, припинення заморозки, оце все. Він так просто не піде. Росія готова к пе- к перемовинам з Україною, каже Кремль. Росія то не була готова, вже готова. Росія вже готова до перемовин. Звісно, з таким планом. Це ілюзія, що вони готові. Це ілюзія і обман. Дивіться, ілюзія, обман, розпач. Вони ж хочуть перемоги. Це хитрість. З їхнього боку це хитрість і обман з боку Росії. Так, ладно, давайте ще раз подивимося. Мирний план від С Ш А. Чи дійсно це повний провал для України? А потім спитаємо, чи зміниться він. Це провал для України? Да, це башня. Це башня України, да. Це зв'язані руки і обмеження для України. Чи, змі... чи, чи зміниться цей план? Чи зміниться цей план з е, С Ш А? А оцей план, який розробляла Україна і Європа, його відкинули, бачите? Його просто відкинули. Чи зміниться оцей план із двадцяти восьми пунктів, план Трампа і С Ш А по відношенню до України і Р Ф? Чи, змі- чи зміниться там, чи зміняться там які, деякі пункти? Чи буде зміна? Ну, вибір, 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 відлюдник. Кукольний театр, страх. Повтор того, що було. Очікується Росія, захист. Ви знаєте, Росія хоче, щоб нічого там не мінялось, понятно, ось, да? Вони будуть, вони, якщо там щось зміниться, вони це не приймуть. Їм прекрасно підходить оцей, а ну давайте спитаємо, я не питала, чи Росії підходить цей план від Трампа. А ну покажіть, будь ласка, Росії підходить Трамп, е, е, план від Трампа? Оцей двадцять вісім пунктів. Росії підходить Трамп, е, та який, тьфу, блін, план від Трампа, заговорююсь. Да, підходить правосуддя. Вони задоволені. Вони задоволені. Да, їхній дім буде задоволений. Я не, я не розумію, а чому так? Чому так? Чому цей план – це просто якась капітуляція України? Чому так? Чому? Чому цей план – це просто жах для України? Чому так?
Ілюзія імператора, бідність, контроль, світ. Ну чому так? Тому що гроші нам дає Європа. Якщо б нам не давали грошей, да, ми б, що б було? Що б було б з нами, якщо б нам не давали грошей і не, не давали зброю? Що б було б з Україною, якщо б нам не допомагали? Тут про це кажуть. Башня. І оце все, що зараз відбувалося стосовно е, скандалів, стосовно корупції, стосовно всього іншого. А що зараз відбувається е, в нашому е, Верховній Раді? В Верховній Раді що відбувається? Тобто оце все зараз колотиться. Ладно, наостанок давайте на сьогоднішній день все, бо щось це все дуже важко. Так, а ну-ка покажіть, будь ласка, чи буде, чи прийме Україна, е, чи підтримає Україна план, мирний план С Ш А? Мирний план оцей С Ш А. Україна підтримає? Підпише? Росія, зв'язані рук, зміни. Хитрість, уход. Ні, м-м, ні. В тому вигляді, який він зараз є, показує ні. План має бути такий. Якщо і Україна втрачає щось, хай і Росія втратить. Якщо Україні в'яжуть руки, хай і Росії там теж в деяких питаннях зв'яжуть руки. Чому е, все повинна віддати Україна і від цього відмовитись, а Росія повинна бути в шоколаді? Я не розумію, чому? Показує уход від цього, ні. Треба в цьому плані, тобто в цьому плані буде щось змінено.